Вітаю вас, дорогі друзі, ім'ям Господа нашого Ісуса Христа. Хочу поділитися з вами своїм особистим досвідом, як я вперше познайомився з принципом молитви таємної кімнати. Я ще був на дорозі до Господа. Я вважав себе <clears throat> атеїстом. Близько 26 років мені було. Я вже кілька місяців читав Новий Заповіт, але читав його без молитви. Звернув увагу на одну пораду, що треба Біблію читати з молитвою кожен день потрішки, по 15 хвилин, по одному розділу. Я почав читати спочатку з молитвою, і коли я почав такий мати досвід з Богом, на шостий день Господь торкнувся мого серця. Так я зараз усвідомлю, що тоді я став віруючою людиною. Господь в шостому розділі Матвія, шостий вірш, каже так: «Ты же, когда молишься, войди в комнату твою, затвори дверь твою, помолись Отцу твоему, который в тайне. И Отец твой, видящий тайное, воздаст тебе явно». Я повірив вперше Богу, повірив Його Слову, повірив, що я йому в тайні молюсь, а Він мені покаже явно. Я зрозумів, що Він чує, Він знає мої думки. Перша моя особиста молитва, це була потреба серця, вона звучала так: «Боже, приведи мене до себе таким чином, як Ти вважаєш потрібним. Хто, крім Тебе, Бога, краще знає дорогу до Тебе?» Не пам'ятаю, як часто я молився цією молитвою в потаємній кімнаті, читаючи Слово, але нерідко ця молитва звучала. Невдовзі я побачив, це було в городі Харків, побачив рекламу на євангельську програму «Так говорить Біблія». О, як мені захотілося піти на ці зустрічі. Я так радів, що зі мною пішла і моя дружина. Потім вона згадувала: «Ти літав туди, мов на крилах». Так мені було приємно чути Слово Боже. Ми крестилися обоє. Пройшло близько місяця. І раптом мене як блискавка промайнуло у думці, що це Господь відповів на мою молитву. Я йому в тайні, а він мені явно показав. Він мене так м'якесенько, з любов'ю, і мов на крилах приніс до себе у свою церкву. Я навіть не помітив, як це відбулося. Який чудний Господь. Він бачить мене, Він чує, відповідає. Як він колись сказав Нафанаїлу: «Я бачив тебе під фіговим деревом». Я й сьогодні маю таємну кімнату кожного дня. Це або кімната в квартирі, або в парку, або в лісі, таке затишне місто, де я маю затишок з Богом у його ніг. Хочеться зауважити, що це не людина, це сам Господь запрошує. Ти же, когда молишься, войди в комнату твою. Нехай кожного дня зустріч з Богом сам на сам надихає нас. Хай Господь благословить нас у цьому. Амінь.